Добрий вечір, шановні. Уже вечір, 01.02.16 року. Я повечеряв, заліз в спалку, <laughs> ще отсюда я не знімав. Але чого зараз знімаю, то що не було часу, цілий день в роботі. Зранку розгрузився, потім поїхав на загрузку, загрузився, потім майже 500 кілометрів втулив на розгрузку знову ж таки. Приїхав, розгрузився. Значить, розгрузився я у місті Верль. Верль це місто Західної Германії. Я вам про нього хочу трошки розповісти. Буквально там два слова. Значить, почитав я в інтернеті. Чому мене воно зацікавило? Тому що я на об'єкті, завод там якийсь, <clears throat> на вигрузки зустрів двох російськомовних людей. Один карщик і другий карщик. Але перший він мене направив на другий тор, це місце вигрузки, пояснював, як проїхати. Територія теж дуже здорова, не така, як у Словакії на заводі Volkswagen, але теж суттєва. А потім, після розгрузки, я заїхав в супермаркет Олді, Aldi він пишеться, да? І там я зустрів ще одного російськомовного хлопця, який там і на касу потім сідав, і товар розставляв. І я його в залі піймав і спробував там дещо запитати на німецький, на англійський, як міг. А потім я там пару слів на український, а він: "А ви на русском общаетесь?" Ну, на український, на російський, да. Могу. Так а почему вы сразу, типа, а я говорю, знаю. Ну і ми побалакали, він там живе. Він і на німецький добре розуміється.
А потім, коли я стояв вже на касі, то на касі ще дві людини, як покупці, купляли там, розраховували, купляли товар, розраховувались. А хлопчик цей, що, ну, молодий хлопець, 22 десь роки, там, до 22, каже, що в нас ще в магазині працюють ще там 2-3 російськомовні людини. Тобто таке місто Верль. Багато російськомовного населення. Значить, населення 33 тисячі приблизно. Чим він славиться? Славиться він тим, що він займає третє місце в Германії по паломництву. Кожного року приблизно 200 тисяч людей відвідують це місто. Основна ціль паломництва є статуетка, яка зображає Мадонну і Ісуса. Походження статуетки невідоме, але створена вона, вчені визначили, що 1170 року. І от люди йдуть до цієї статуетки. Так що от такі справи. Завтра знову рейс, вже є робота. Я вже приїхав з Верля 40 кілометрів до іншого міста. Знайшов точку загрузки. Трошки одне від'їхав, встав, повечеряв, лягаємо спати. Всім вітання!